Вітаю всіх! Яка реакція Путіна на обстріл авіабаз Олень? Яка реакція Путіна була на обстріл авіабаз цих? Яка реакція Путіна була на обстріл цих авіабаз? Яка була реакція Путіна на обстріл авіабаз? Реакція Путіна яка? Руйнування, пауза, ступор. Знаєте, як треба щось зробити. Щось треба зробити з цим. Врятувати те, що є. І притиснули сильно ці обставини його. Колесо долі. Повернувся бумеранг, колесо долі, повернення бумерангу, він в шоці був. У нього був шок. Втрати. Матеріальні втрати для нього був шок. Ось. Втрати. Розумієте, для нього були це втрати, він шоковий стан. Путін буде якось реагувати на те, що сталося з обстрілом авіабаз? Буде від нього реакція? Якась буде від нього реакція? П'ятірка мечів, ні, розчарування. Сильніше розчарування. Ну, як нечесна гра, чи щось таке в нього йде. Маніпуляції, хитрі дії, гра нечесними діями. Ну, знаєте, як казати про велику реакцію, ні, я не скажу. По п'ятірки мечів це розчарування. Все-таки розчарування. Тому війна прийшла на його сторону. Розчарування є і шукати шляхи. О, шляхи куди? Для чого? Паж Пентаклів. Шляхи куди? До зупинки. Роздуми. До зупинки. Шляхи зупинки війни шукати. Так, йде сюди все. Все до цього йде. Добре, це добре.